Про ситуацію на Запорізькій АЕС та радіаційну безпеку, про відновлення водопостачання у Нікопольському та Криворізькому районах, про жнива та важливе рішення сесії Дніпропетровської обласної ради поговоримо з керівництвом районних військових адміністрацій та головою облради Миколою Лукашуком. Вітаю вас, пане Миколе. Почнемо з ядерної небезпеки. Інформаційна хвиля стихає, хвиля страхів, але ж яка зараз ситуація на Запорізькій АЕС і наскільки реальна загроза та ймовірність теракту на станції?
Доброго дня. Дивіться, у нас на початку місяця відбулися навчання, які проходили одразу в декілька областей, синхронно був сигнал о п'ятій годині, що стався вибух. Були опрацьовані всі протоколи дії разом з Де Ес Ен Ес, Нацполом, Атоменерго і зі всіми службами, які відповідають за ядерну безпеку. Я можу вам сказати, що область готова до будь-яких дій. А якщо б така ситуація сталася, загроза теракту була дуже висока, про це повідомляв президент, при тому повідомляли наші військові про те, що замінована станція, є зона ураження, вона приблизно розраховувалася на п'ятдесят кілометрів, тобто вона не доходила до Дніпра і не доходила до Кривого Рогу, але вона повністю затрагувала а, і частину Запорізької області, і затрагувала в тому числі весь Нікопольський район, і затрагувала в тому числі частину громад Криворізького району. І фактично, якщо казати, то відпрацьовувалася евакуація повністю Нікопольського району і частини Криворізького району, а це майже сто шістдесят тисяч людей. Були відпрацьовані всі заходи, протоколи, знераження і таке інше. За результатом всіх навчань я можу сказати, що громади, всі державні органи відпрацювали на сто відсотків і область до будь-якої надзвичайної ситуації готова. На сьогоднішній день ведеться постійний моніторинг за рахунок автоматизованих датчиків рівня радіаційного забруднення. Ситуація на сьогодні повністю стабільна. Вона моніториться кожний день, двадцять чотири години на добу і повідомляється всім відповідним службам.
Як інформуватимете мешканців області про оперативну ситуацію у разі підриву АЕС?
Зрозуміло, що сьогодні станція знаходиться під повним контролем окупанта. А там наших спостерігачів або наших там людей, які б знаходились на станції, немає. Тому зрозуміло, що про це, ну, є спостереження, буде одразу повідомлення. Повідомлення буде як від державних органів, так і органів місцевого самоврядування. Я думаю, що, не дай Бог, така ситуація стане, то всі про це будуть повідомлені дуже оперативно. Окремо, якщо ми кажемо про сільські громади, слід розуміти, що велика кількість населення, яка проживає в цих громадах, вона не сидить в смартфонах, вона не сидить в Телеграмі, вона не сидить в Фейсбуці.
Ні.
Вона виходить зранку, йде на город, потім йде до худоби.
Як вони дізнаються тоді?
Є органи місцевого самоврядування, є військова адміністрація, районна військова адміністрація, є гучномовці у поліції, у Де Ес Ен Ес, які будуть їздити і попереджати, якщо б така ситуація трапиться. Але я сподіваюся, що такого за історію країни після Чорнобиля вже не буде.
Ще одна проблема, яка вже стала реальністю – забезпечення водою мешканців Нікопольського та Криворізького районів. Що для цього вже зроблено, що робиться і що планується зробити?
Дивіться, із-за теракту росіян на Каховський ГЕС у нас міліло повністю водосховище. Два райони залишились без води. Якщо казати про людей, про Нікопольський район, це фактично триста двадцять тисяч людей. З них двісті вісімдесят тисяч – це мешканці району. А зрозуміло, що частина людей виїхала, частина приїжджає, і десь приблизно що десь сорок-п'ятдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб, ця кількість людей зменшується кожного дня, при тому, що там велика кількість людей саме з Херсонської області, вони знаходяться у Нікополі, Марганці, Покрові і знаходяться у Кривому Розі. А другий район – це Криворізький район, який з урахуванням В П О, це фактично сьогодні майже дев'ятсот тисяч людей. Це величезна кількість. <clears throat> І там проблема, тому що також була запитка водою на південне водосховище, яке далі давало воду на підприємства Кривого Рогу, на громади Кривого Рогу, це Кривбаспромводопостачання, і далі забезпечувало майже сімдесят відсотків людей водою. А на сьогоднішній день ситуація, якщо брати Криворізький район, вона складна, але контрольована, є величезна кількість громад, в яких зараз води немає.
Що таке, я, вибач, що таке контрольоване?
Контрольована, це відбувається, дивіться, за дорученням президента після цього теракту. Кабінет е, Кабмін, Кабінет міністрів виділив е, значні кошти, фактично виділив півтора мільярди гривень на агентство з відбудови для того, щоб там побудували в цих двох районах, в Нікопольському районі і в Криворізькому районі, е, два потужних водогона.
Ну, ну, фактично нові.
Фактично, якщо дивитися нові, це унікальні, такі унікальні водогони. Якщо ми кажемо про Нікопольський район, це водогон починається в Запорізькій області, заходить через, іде на Нікополь, з Нікополя на Марганець. І також є ще питання, там буде Покровська громада, Червоногригорівська громада, вже роботи йдуть, робить велика кількість техніки.
Добре.
Кожного дня ця ситуація моніториться. Навіть сьогодні перед нашим ефіром, я перед ефіром там десь десять-п'ятнадцять хвилин тому спілкувався з головою О В А Сергієм Лисаком, який зараз знаходиться в Марганці і дивиться, що там ситуація після які були обстріли, яка ситуація, в тому числі з побудовою водогона. Ми тільки що про це розмовляли. Коли ми кажемо про Криворізький район, То там головна задача – це щоб з Карачунівського водосховища, в якому сьогодні є вода, зробити водогон, який обходить місто Кривий Ріг, і заходить в водосховище Південне, яке заповнювалося за рахунок Каховки. Таким чином буде закрита повністю як потреби е, підприємств виробничих, так і потреби людей. Сьогодні у Кривому Розі є вода, але як вода, мойки не працюють, у людей вода подається погодинно, тиск зменшений. Для того, щоб це питна вода, це питна вода, але щоб ви набрали питну воду, ви повинні спуститись на перший поверх, виведені крани, нема, ви набираєте воду, вода подається по годинам, а, і далі цю воду використовуєте.
Це питна вода чи технічна? А тиску не...
Але це зроблено для того, щоб цієї води, яка знаходиться в цьому водосховищі південному, хватило якомога більше для людей по часу. Тому що, дивіться, складне питання забезпечити ну, майже мільйонне місто з урахуванням громад, які поруч, водою. Це фізично ну, дуже складно. Тому вода подається по годинам, і це питання зараз вирішується. Зрозуміло, що ці потужні водогони, які сьогодні будуються, це ну, унікальна побудова, тому що вона відбувається під час повномасштабної війни, це раз. Друге, це величезний інфраструктурний проєкт, який мог чи міг би бути взірцем по інфраструктурних проєктів під час мирного життя. Тому що фактично загальна довжина цих водогонів, вона буде складати ну, фактично сто п'ятдесят кілометрів. Це величезні водогони. В тому числі туди потрібні труби.
Безумовно.
Труби, які не виробляються сьогодні в нашій державі, той діаметр, тому що частина заводів, які виробляли такі труби, вони знаходяться на тимчасово окупованій території. Тому зараз над цим працюють, над логістикою і доставкою цих труб в Україну працюють наші міжнародні партнери і працює держава, щоб це відбулося якомога швидше. Окрім цього, Кривий Ріг, міська громада також реалізує там один з проєктів, який повинен частково забезпечити їх водою. Щодо там водозабору, деталі я розкривати не буду з безпекових, з безпекової ситуації. Ми з обласного бюджету разом з обласною військовою адміністрацією і депутатський корпус виділили туди вже сто мільйонів гривень на підтримку цього проєкту.
Ну, ви це кажете про міста, а сільські громади.
Це стосується сільських громад.
А, це ж теж?
Наприклад, дивіться, в Апостолово сьогодні трошки є вода. Якщо ми кажемо, а в Софіївці води нема, вона подається, вона подається з Кривого Рогу, і води нема. Якщо ми кажемо з вами там про Грушівську громаду, вона також була запитана з Каховки. Зрозуміло, що там для того, щоб закрити потреби з водою, за дорученням президента також Кабмін окремо виділив на обласну державну адміністрацію майже сто шістдесят мільйонів. І сьогодні відбуваються я підвіз води як автотранспортом, як Де Ес Ен Ес дає свої машини для того, щоб людям розвозити воду і технічну, і питну, як відбувається підвіз залізничним транспортом, в тому числі, щоб люди сьогодні були повністю з водою.
При цьому учора з'явилася інформація про те, що у Нікополі городяни обурювалися нестачею води та навіть проводили протестні акції. У вас є що сказати з цього приводу, сказати передусім обуреним нікопольчанам?
Дивіться, я хочу звернутися до мешканців Нікопольського району, не тільки Нікополя. Міська влада робить все можливе разом з обласною державною адміністрацією, разом з державою, для того, щоб там якомога скоріше була вода. Цей же самий водогон, який будується сьогодні з Запорізької області і буде заходити там на Томаківку і на Нікополь, для цього потрібен час. Чуда не буває за неділю, за дві, за місяць цього, на жаль, не зроблять. Тому деякі люди, в тому числі це може бути і окупант, через будь-які месенджери стараються розкачувати. Ми побачили величезну кількість ботів, які пишуть на сторінках Ф Б про те, що а, у нас там погана вода. Дивіться, в Нікополі є тридцять п'ять пунктів видачі питної води. І це питання контролюється, вода видається. Окрім цього, місто робить все можливе для того, щоб з річок, які є поруч, зробити запитку водою. Але це може вирішити фактично питання для одного або двох там мікрорайонів, або там декількох там, там десятків домів. Воно не може вирішити для великого промислового міста всю проблему. Те ж саме стосується ситуації в Покрові, там де мер зробив майже все можливе і неможливе для того, щоб з Базавлука зробити запитку і хоч якась вода технічна була у людей в кранах. Це якраз заслуги мера Нікополя Саюка, це заслуги, що зараз робить там пан Боровік, Марганець, робить це все для того, також деталі розкривати не буду, тому що ворог уважно моніторить ці соціальні мережі, але робить це все можливе, щоб поки будується цей водогон, там також була хоча б технічна вода. Окремо громади бурять скважини, але є проблема. Горизонти водоносні, вони також зникають. Міліє водосховище, воно зміліло і вода звідти пішла. Інші, які є скважини, то коли береться проба цієї води, вона містить те, що там велика кількість відповідних солей і велика кількість марганця. Тобто для цього повинні бути очисні системи. Ми зараз працюємо із фондами і працюємо для того, щоб з партнерами туди приїхали очисні системи, які будуть очищувати. Ну, одна справа – це зробити для невеличкої громади, а інша – це зробити, наприклад, в місто, в якому мешкає сорок або п'ятдесят тисяч людей. Тому я хочу звернутися до всіх мешканців і сказати, що треба трохи терпіння. Слід розуміти, що ми пам'ятаємо, що взимку ворог хотів нам виключити електрику і робив нам блекаут. І це дуже суттєво відчули мешканці Нікополя, тому що там саме електроопалення. І там був термін два на шість, дві години світло було, шість годин не було. І квартири просто замерзали, вони не співали нагрітися. Світло вони не змогли нам виробити, але вони забрали у нас воду. І треба розуміти, що це не просто так міська влада вирішила комусь виключити воду. Це окупант зробив теракт, зробив величезний екоцид, І сьогодні ми вирішуємо це питання.
Та ні, ну, зрозуміло.
Повторюсь, півтора мільярди виділено, а ці кошти могли піти на підтримку наших Збройних сил. Сьогодні вони направлені на те, щоб Нікопольський район, Нікополь, Марганець, Покров і всі громади були з водою, і в тому числі Криворізький район і Кривий Ріг також були з водою.
Про водопостачання не можна не сказати про ще одну проблему – про тарифи. <clears throat> Подвійне підвищення тарифу на воду скасували, але за нових тарифів на електрику це не дуже покращує ситуацію. Якими засобами плануєте компенсувати водоканалам, ну, їхні нові підвищені затрати?
Ви підняли дуже важливе і складне питання. Зразу дам головну відповідь. Ми зараз готуємося до сесії обласної ради, і ми вже провели консультації із головами фракції, з депутатським корпусом, і це питання також обговорювали з головою обласної військової адміністрації. Тарифи на воду в нашій області підніматись не будуть. Ми вважаємо, і я особисто вважаю, що сьогодні наші хлопці, які захищають нас, це складний час, їх родини тут, і робити додаткове навантаження в цей складний час на гаманці мешканців нашої області, ну, щонайменше невірно.
Ну, вони ніде не будуть. Ні, ну це зрозуміло, а як компенсувати?
За рахунок чого, дивіться, чуда не буває.
Так. Не буває.
Це все буде відбуватися за кошти обласного бюджету. Фактично будуть дотації, які вже і сьогодні є ці дотації з обласного бюджету для того, щоб компенсувати різницю в тарифах. А яка сума це буде? Я думаю, що це буде не менше трьохсот-чотирьохсот мільйонів за рік за рахунок цих тарифів, які сьогодні є на вартість електроенергії.
Пане Миколо, зараз про Криворіжжя, ситуація в Криворізькому районі нам прокоментував голова Криворізької військової адміністрації Євген Ситниченко. Послухаємо.
На території Криворізького району зараз ситуація з питною водою напружена, але повністю контрольована. Деякі громади, саме Вакулівська і Грушівська, з перших днів е, з цієї катастрофи залишились без централізованого постачання. Там зараз на, працює підвіз е, питної води, технічної води і бутильованої води, там налаштовано, людям підвозиться. Деякі громади частково е, обмеження водопостачання, це Зеленодольська громада, Апостолівська громада, Софіївська, Гліуватська. Там також здійснюється підвіз води питної, технічної і бутильованої. На території Криворізького району створено п'ятдесят сім пунктів видачі питної води. Щодо реалізації державних проєктів по відновленню водопостачання, зараз вони в повному е, ході виконуються Щодня працюється, майже цілодобово працює там різна техніка, і я думаю, що найближчим часом вони всі реалізуються, ці проекти, і запустяться в дію. Цей проект повністю стовідсотково забезпечить водопостачанням Криворізький район та саме місто Кривий Ріг. Тож найближчим часом відновиться вода. Щодо роботи підприємств, звісно, їм зараз тяжко, вони знову обмежили свою роботу, але вони не зупинилися, вони працюють, також допомагають вирішувати питання і з водою, і допомагають населенню. Щодо роботи фермерських господарств і сільхозвиробників, зараз розпочата уборка жнива ранніх зернових культур. Набагато краща ситуація в порівнянні з минулим роком, тому що всі поля зараз розміновані на території Криворізького району. Залишились деякі балки, яри, які не розміновані і дають небезпеку, але поля всі стовідсотково оброблені, посіяні і в порівнянні з минулим роком врожай непоганий, тож все буде, і буде хліб, і буде до хліба, і буде перемога.
Вам є що додати? Можливо, прокоментувати?
Ну, я думаю про те, що слід мешканцям і Криворізького, і Нікопольського району розуміти одну річ, а, що побудова цих двох великих інфраструктурних проєктів, вона йде цілодобово, велика кількість техніки працює. Але слід розуміти, що, на мою думку, це не буде не сьогодні, не у наступному місяці. Якщо це буде вересень, жовтень, листопад, то це буде дуже-дуже чудові терміни, коли люди отримають воду.
Ні, ну, треба бути ре- реалістами.
Тому слід розуміти, що для побудови них повинен бути час.
Минулого разу у цій студії ви розповідали про активну участь у відновленні громад наших закордонних партнерів. Чи були скориговані програми та проекти у зв'язку з новими викликами, насамперед із необхідністю відновлення водопостачання?
Дивіться, ми сконцентрувалися по, на бю-, в бюджеті цього року саме на декілька основних напрямків. Напрямок номер один – це підтримка наших військових, це реабілітація для наших військових. Це спільна позиція моя, це позиція Лисака Сергія, голови О В А, і це позиція депутатського корпусу. Ми повинні зробити все для того, щоб підтримати наших військових. Тому ми на останній сесії виділили майже двісті п'ятдесят мільйонів для того, щоб в лікарнях, які вибрані, наприклад, це Кам'янське, це Павлоград, Дніпро, Кривий Ріг, зробити ремонти в тих лікарнях для того, щоб лікарні могли отримати нові пакети по реабілітації і могли приймати більшу кількість наших військових для того, щоб вони відновлювалися. Це перший один напрямок. Другий, <clears throat> ми зараз працюємо багато з міжнародними партнерами.
Ми неодноразово зустрічалися з чехами, які взяли патронат над нашою областю. <clears throat> Ми запропонували їм мета нашої співпраці для того, щоб вони підтримали наші громади, дали сюди кошти, по ним, по ним зрозуміло, побудувати інфраструктурні проекти або проекти, які будуть сприяти надходженню податків, нових робочих місць, наприклад, завод по будові там будівельних матеріалів тощо. Але слід розуміти, що поки у нас йдуть обстріли, вони не дуже спішать сюди вкладати гроші. Але діалоги і консультації по цьому поводу йдуть. Ми багато зараз працюємо з громадами, окремо працюємо з ю ес ей ді, з фондом. Там було вибрано п'ять громад, на кожну громаду буде виділено десь по двісті тисяч доларів. Але що хочуть наші інвестори, але наші міжнародні партнери? Вони хочуть...
Прозорості, можливо, ні.
Ні, з прозорістю питань немає. Вони хочуть бачити максимальну кількість проєктів, серед яких вони будуть щось вибирати. І якщо ми дивимося на наших е, три райони, у нас найбільша кількість руйнувань – це Нікопольський район, на другому місці Криворізький район, на третьому місці не Синельниковський, а, на жаль, Дніпровський район, тому що туди величезна кількість була прилітів ракет. От, наприклад, візьмемо Апостолово, в ньому відсутні три школи. Взагалі було три школи, і в три школи прилетіли ракети, жодної школи немає, а там мешкає понад тисячу дітей. Тому зрозуміло, що ми пропонуємо, давайте ви вкладете гроші, громада дасть співфінансування. Якщо у громади зараз грошей немає, ми з обласного бюджету виділимо співфінансування. Ми зараз з цим працюємо, але поки що кошти від наших партнерів на відбудову не надійшли. Якщо окремо сказати щодо співпраці з чехами, вони заклали там понад двадцять мільйонів євро для підтримки України. Але коли ми кажемо про підтримку, це України.
України.
Це і Львівська область, вони, де вони планують побудувати опіковий центр. Ми запропонували це зробити у нас, але вони вважають, що якщо вони якісь такі проекти зараз будуть реалізовувати, то там більш безпечно, чим, наприклад, на Дніпропетровщині.
Подалі від фронту.
Але ми з ними працюємо, ми працюємо зараз з їхнім бізнесом. Ми разом з обласною військовою адміністрацією готуємо спільну зустріч, яка буде ось-ось, з їхніми бізнесменами про те, щоб показати, що Україна, що Дніпропетровщина – це дуже інвестиційно привабливий регіон. Тому що слід розуміти, що до початку повномасштабного вторгнення ми генерували фактично десять відсотків В В П держави. Якщо казати про деякі ресурси, то, наприклад, на Дніпропетровщині сьогодні там понад сорок відсотків запасів залізної руди всієї Європи.
Це запаси різних, в тому числі рідкоземельних матеріалів, це потужне машинобудування.
Ну, це відомо всім, я вважаю.
Дивіться, але це дуже цікаво для них, для інвестицій. І оці зустрічі, ці бізнес-форуми, які ми зараз з ОВА готуємо, то якраз вони повинні а, спрацювати для того, щоб сюди заходив їх бізнес. Окремо ми спілкувалися з їхніми депутатами на останній зустрічі для того, щоб вони в себе в парламенті прийняли такий закон, який фактично дасть можливість чешським банкам давати гарантії на ті інвестиції, які йдуть в Україну. І я вважаю, що як тільки вони пообіцяли, що ці закони не будуть прийняті, так, страхування їхньої інвестиційної діяльності в Україні під час війни, і вони це розуміють.
Ну, фактично страхування, так?
Якщо це буде, а ми сподіваємося, що це буде дуже-дуже швидко. Я нагадую, що сюди також приїжджав президент Чехії.
Так.
Це дуже теж такий візит, який знаковий для нашої області, то я впевнений, що ці закони будуть прийняті, і ми вже зовсім побачимо скоро тут велику кількість спільних підприємств разом з чехами. Вчора отримали е, рішення від Асоціації європейських регіонів, що обласна рада туди увійшла. А там величезна кількість областей і регіонів. І ми сподіваємося, що кошти будуть. Ми працюємо окремо з поляками, Нижньосілезьке воєводство. Ми зараз працюємо там з французами. Якщо казати про поляків, вони виділили для підтримки нашої області фактично десь двісті мільйонів гривень. І вже передали сюди там дев'ять карет швидкої допомоги, передали сюди дрони, які ми передали далі поліцейським нашим, передали Де Ес Ен Есу, для того, щоб вони працювали під час ліквідації, потужні, які можуть там відзнімати і давати гарну картинку. То що ось така підтримка від них йде. Але ми готуємо все для того, щоб як тільки закінчиться війна, Україна переможе, щоб у нас було повністю підґрунт, щоб у нас був портфоліо необхідних проєктів, які можна запропонувати нашим партнерам для того, щоб в одній чи іншій громаді почати відновлення і почати розбудову нових інфраструктурних проєктів.
Ну, про проєктів, а поки все своїм коштом, так?
Поки все відбувається за кошти або громади, або за кошти обласного бюджету.
Про обласний бюджет, про обласну раду. Наближається чергова сесія обласної ради. Які питання на порядку денному та яке важливе рішення плануєте прийняти на ній?
Дивіться, ми зараз плануємо, ми хочемо зосередитись. По-перше, ми хочемо прибрати всі неефективні програми, які сьогодні не працюють на вимоги військового часу. Вони будуть припинені. Друге, ми хочемо ще раз підтримати позицію, підсилити питання щодо реабілітації.
Як?
Виділити додаткові кошти на це. А далі внести зміни в деякі програми і прийняти нові програми. Ну, наприклад, внести зміни, продовжити строк дії програми по підтримці наших сил територіальної оборони. Ну, для розуміння, в тому році, якщо порахувати всі потреби, які були в там, Нацгвардія, Т Р О тощо, то з обласного бюджету на всі потреби було виділено фактично один і три мільярди гривень. Це величезні кошти. В цьому році також велика кількість грошей, але це підтримка критичної інфраструктури, це реабілітація, це зараз будемо, ми готуємо нову програму щодо підтримки внутрішньо переміщених осіб, яких у нас фактично майже чотириста тисяч, їх там триста дев'яносто, триста дев'яносто три, люди приїжджають, в'їжджають, але левова частка людей, яка приїхала до нас в область, вона залишається.
Ну, плаваюча цифра. Так.
Ми називаємо їх наші нові мешканці, тобто повинні бути програми щодо їх реінтеграції. Тобто ми цю програму також готуємо і плануємо на цій сесії прийняти.
Добре. Дякую вам. Дякую за розмову, за те, що ви робите, і на все добре.
Дякую вам. Дякую.